Передбачення для дів на липень. По сім'ї. По сім'ї ви будете таким, як головним, або проводником, або тим, хто до кого дослухається, який вміє все, який знає все, і до вас будуть дослухатися. Але, але не створюйте з себе божка, не створюйте з себе всізнайку і суперкрутого спеціаліста. В сім'ї має бути гармонія, тобто ви маєте дослухатися, дослухатися до другої своєї половинки, дослухатися до думки дітей, тому що інколи діти бачать те, чого ми не бачимо. Далі робота або бізнес. Щось буде е, доволі жорстко проходити, доволі е, серйозно, доволі м, отак відрубали, можливо, по відношенню до вас, можливо, ви, можливо, захочете змінити роботу, <clears throat> і це буде ваше кардинальне рішення, і це буде ваше, можна таке сказати, ну, типу, відрізати, закінчити з цією роботою, так, трошки жорстковато, можливо, трошки з, з начальством посваритись, але ви таки закінчите цей результат, цей, е, почати, закінчите і підете в нове. І за порада на місяць. Порада на місяць, і ваше нове принесе вам хороші результати. Дуже хороші результати. Як варіант, інший бос буде лояльніший, буде більш такий розумніший, ви до нього захочете дослухатися, ви захочете з ним спілкуватися, захочете щось створювати нове, захочете розвиватися. Тобто порада на місяць дуже класна. Якщо ви по роботі вирішили йти, то йдіть, буде в майбутньому робота краща для вас.